Ну нарешті є, як я цього чекав. Той. Погляньте, тут ще один. А там взагалі велетень. Ну що ж, показую по порядку. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, всіх любителів тихого полювання. Сьогодні приїхав у ліс, в якому я досить рідко буваю, можливо, раз у рік. А приїхав я по ось таку красу. Зараз будемо тут шукати. Ось такий перший, але міцний. Знайшов тільки декілька лисичок буквально. Тож, починаємо наш пошук. Що ж, вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобання. А я вас буду інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть і де їх шукати. Божечки, яка краса, погляньте. Приїхав на своє улюблене місце. Відразу покажу. Ось це дві сосни. Хто бачив відео минулого року в листопаді знайшов найбільшого гриба в минулому році, тобто 870 грам гриб вищого гатунку, тобто під шапинкою білий. Це другий гриб, скажімо так, у моєму рейтингу. Перший також був знайдений на цьому місці і важив 950 грам, вищий гатунок. Був біля нього ще й старий, старий десь біля 3 кіло важив. Яка краса. Дякую, що пишете коментарі. Наші волиняни пишуть, що ростуть боровики, тож поїхав я все це перевірити. Ну і, звичайно ж, заїхав на своє улюблене місце. Погляньте. Тут ось цього гриба. Ой. Жаль, що я не взяв штатив. Дивіться, тут просто жах. А, він ще далі. А тут біля нього був ще один. Йо-моє. Так, коротка пауза, поки я нарешті відкопав. Погляньте, їх тут було два. Ось цей повністю згнив. Нього я буду ось так відламувати. І десь далі прикопаю. Нехай поки буде тут. Ось. Ось чому це моє улюблене місце. І це ще не все. Ми йдемо до самого головного, що поки що знайшов. Ще навіть все не оглянув тут. А вже значно вечоріє, тобто 8:12. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось моя рука. Нього також треба якось відкопати. О, є.
Ось тут такі гриби ростуть. Погляньте. Супер. Ну, просто немає слів. Ідеальні умови, дощі йдуть. Не знаю, що сказати. Що ж, тут ще багато місць, бо я тільки приїхав на цю частину, де ростуть боровики. Тому поспішаю. Хочу оглянути якнайбільше. Ну ось, вирішив я вже під вечір вдома з'їздити до найближчого лісу. Що у нас тут є? Був останній раз тут в неділю, знайшов одненького маленького грибочка. Зараз трішки вже походив. Погляньте, яка краса. Біленький гриб. Ох. Ніжка просто кудись. О. Уявляєте, якби я його зрізав, половина пішла б. Що цікаво, от білі грибочки, ті, що я знаходив, ну, 90% вони здорові. Тобто жодного черв'ячка. А от дубові це біда. Більше половини це 100% червиві. Ось цього я знайшов. Я не розгортав, просто бачу, бачу, бачу. Не знаю, чи вам видно. Ось тут. Там буде гриб. Не хочу я поки що його рвати. Хай собі росте. А ось цей красунчик мене порадував. Зараз буду ще оглядатися. Можливо, ще щось знайдемо. Хоча вже 7 година, вже навіть 7:20. Ну, трішки часу є. Оглянути, де ростуть білі гриби, і оглянути місця, постаратись, де ростуть боровики. Та-дам! Ще один боровичок. Вже на іншому місці. Якийсь він. Так. Залишиться він тут у лісі. Це без варіантів. Гляньте, якийсь колір такий нездоровий. Він твердий, тому що це боровик, да, червивий. Нема сенсу. Шукатиму кращого. Дуже швидко вже темніє, тому я пришвидшуюсь. Ось це мій такий гриб. Через шапинку бачу, що він червивий. Да, ніжка м'яковата.
Ну, в принципі, не геть, декілька так дірок. Не знаю. Корінь тут 100% залишиться. Ну ось, ще один боровик. Ніколи тут раніше не знаходив. Вже такий стиглий. Супер. І попрошу написати в коментарях, які вам гриби більш подобаються. Ті, що вранці дубові, чи ті, що ось під вечір. Боровики та білі. Чекатиму на вашу відповідь. Погляньте, посеред дороги. Ось така краса виросла. Дрібненький. Ну, ніби міцний, не знаю. Ось тут також, напевно, був гриб, але, як то кажуть, залишилось тільки мокре місце. Супер грибочок. Малюк. Недаремно я вийшов до лісу, тож поспішаю вперед ще. По максимуму перевірити всі місця. Ще один грибочок такого ж самого розміру, як і решта. Ось такий малюк. Поки що всі грибочки, що знаходив, по одному. Ну там, коли знайшов ось першого, то там ще поряд маленький росте. А от чи виросте він, не знаю, побачимо. Можливо, завтра або післязавтра приїдемо по його. Хоча там таке місце, люди ходять, можуть і забрати, і знайти. Є ще один. Знову маленький. Ось вони тільки-тільки починають лізти. Ще їх зовсім мало. Коли я в минулому році ходив, було значно більше. Тож треба ще декілька днів почекати. От на вихідні, думаю, буде саме то. Треба буде перевірити. Тож попрошу підписатись на канал, вподобання від вас. Це дуже допомагає розвитку, а я буду вас інформувати, які гриби ростуть, по якому лісі шукати, завжди будете в курсі. Буду вам вдячний за підтримку. Ну що ж, а ось є вже і наступний. Як бачите, тут такі грибочки більші. Що цікаво, зовсім здоровий повністю. Ось я бачу наполовину з'їджена ніжка і жодної дірки. От самому цікаво, скільки вдасться знайти, тому що ходжу, можна сказати, навмання, немає в мене тут ніяких грибниць. Просто гуляю по лісі і шукаю. Побачимо в кінці, який буде результат.
Попався нам на цей раз ось такий грибочок. Зламався. Да, трішки ніжка червива. Це вже потім почистимо. Поспішаю, тому що чути, як під'їжджають автомобілі, грибників вистачає. Ну, а на цей раз ось такий попався. Щось на цьому лісі тільки по одному. Ну, якийсь він трішки м'яковатий. Напевно, з хробачками. Що ж, йдемо далі. Як бачите, тут ліс зовсім не схожий, як був минулого разу. Більш такий старий, дуби значно товстіші. Дивіться. Щось по одному, по одному все шукаємо. Хотілося б, звичайно, на одному місці галявину деяку знайти. Але поки що ніяк. Тут лисичок небагато. Але як знаходиш, просто шикарного розміру. Повернувся я вже в посадку там, де збирав і вчора. І є вже навіть перший грибочок. От там, де поїджено, жодної дірочки поки не бачу. Але щось сьогодні по одному. Можливо, треба було зробити паузу. Через день, там, через два прийти. Але це таке місце, що знають усі і знають з усіх навколишніх населених пунктів. Коли не заїду сюди, тут повно техніки стоїть, люди збирають гриби. Мій косяк, мінус гриб, тому що розтоптав. Навіть не помітив. Ах, шкода, під листям зовсім не видно. Знайшов ще два повністю з'їджених гриба. Цього я вам не показував. А ось це можна і показати.
І все рівно слимак їсть. Зараз ми його дістанемо і шукатимемо ще. Що ж, напевно, треба ще міняти локацію. Людей все більше. Просто немає що шукати там. Лисички залишились тільки дрібні, грибів немає, а людей з кожною хвилиною все більше. Ось ще який гриб попався. Просто жах. Повністю червивий. Погляньте. Знаходив ще декілька штук. Також навіть не показував. Вони просто на місці обвалилися. Просто шапинка впала. Потрішки набираємо чуть. Але сьогодні будемо недовго, тому буде, скажімо так, менше, ніж зазвичай. Ну нічого, наступного разу може повезе краще. Треба десь віднести його подалі і викинути. Ну, ось під дубочком росте ще один. Але просто жах. Повністю. Вирвав, щоб вам тільки показати, і відразу ж далі викидаємо. Ну, а ось, наприклад, в траві, де ніхто не дивиться, можна знайти ось такі просто велетенські. Супер. Але одна. А це значний мінус.